Ви хочете придбати інвертор від PowMR, але розбігаються очі від кількості моделей і продавців? Я розповім, які саме моделі краще придбати, а які потрібно оминати стороною, як відрізнити їх між собою і на що саме звернути увагу. І, звісно, в кого краще купляти із зазначенням вартості. Буде зроблена навігація по частинах і по інверторах. Всі посилання на згадані моделі як з AliExpress, так і з офіційного сайту в описі під відео з прив'язкою до тайм-кодів. Перше, що стосується всіх інверторів PowMR. На AliExpress є безліч продавців. Але є магазин від виробника, його дуже легко впізнати. Він працює з дві тисячі одинадцятого року. І якщо ми подивимось його ліцензію, то там буде та сама компанія, що і виробляє інвертори. Всі посилання будуть лише на цей магазин. Так, у вас буде хоч якась надія на тиск на виробника своїм відгуком і можливість отримати хоч якесь сервісне чи гарантійне обслуговування. Так, можливо, ви зекономите пару гривень, якщо придбаєте не в нього. Але дуже багато людей втратили місяці часу і нервів, і так нічого і не отримали. Почнемо по порядку. Найпростіші і, напевно, найменші інвертори. На один та півтора кіловати. Модель на один кіловат працює від дванадцяти вольт, півтора кіловатна версія на двадцять чотири вольти. На мій погляд, вибирати краще на півтора кіловати і двадцять чотири вольти. Різниця у вартості не суттєва, але перехід на двадцять чотири вольти значно зменшує загальне навантаження на систему і на інвертор. Моніторинг відсутній як клас, має розетку для навантаження збоку. Модель актуальна і досі є на сайті виробника. І там, і там можна приєднати сонячні панелі. Небагато, але можна. Моделі на один і шість та три кіловати, виходячи з документації на сайту, це перемарковані два та три і два кіловати моделі відповідно. Документація докладається саме від них. Виходячи з логіки, ганяти на повну потужність не варто, бо згорить. Загалом це стосується всього модельного ряду PowMR. Головна перевага цих двох моделей перед попередніми – це можливість приєднати значно більше сонячних панелей. Також наявний вже моніторинг, доцільність якого я ставлю все ж таки під питання. І знову ж таки, вибираючи між дванадцятью і двадцятью чотирма вольтами, звичайно, я вибираю модель на двадцять чотири вольти. Чи вартує платити більше, залежить лише від вашого споживання і того, чи плануєте ви ставити більше ніж дві-чотири панелі. Модель на чотири і два кіловати – це, напевно, найгірший вибір, який ви можете зробити. На двадцяти чотирьох вольтах на потужності чотири і два кіловати у вас приблизно вийде сто сімдесят п'ять ампер струм із акумулятора.
який не піде на користь ні на акумулятору, ні інвертору. Але там ще задекларована максимальна пікова потужність, яку він може тримати п'ять секунд в два рази більше. І це вже триста п'ятдесят ампер. Неодноразові скарги інсталяторів, що це найгірша модель, неадекватна потужність для двадцятичотирьохвольтової системи загалом, тому просто обходимо її стороною. Хід минулих років, модель на п'ять і п'ять кіловата, на жаль, вже давно відсутній і продається лише за шалені гроші. Дешевше вже взяти десятку. Тому переходимо до топової моделі на шість і два кіловата, яка зовсім не така проста, як виглядає на перший погляд. По-перше, присутньо аж чотири варіанти. І чому так? Давайте розбирати. Не дешевша модель, і це, скоріше за все, модель двадцять третього року. Хоча заявлено в картинці шістдесят вольт, старт ем пе пе те, в описі чітко червоним підкреслено, що ця модель стартує від дев'яноста вольт. Також мінімальний вольтаж без батареї дещо збільшений. Ганяти за роботою без акумулятора та й взагалі використовувати інвертор в такому режимі не варто. Це дуже важкий і складний для інвертора режим, і ви будете скоріше мучитися, ніж бути з електрикою. Декларується лише один вхід сонячного поля і під клему. Точна модель навіть не вказана. За чотирнадцять тисяч ви отримаєте вже свіжу модель двадцять четвертого року. Тут же навіть вказали конкретну специфікацію і дають два роки гарантії. На жаль, немає накопиченої статистики, що краще модель двадцять третього чи двадцять четвертого року. Заходьте пізніше. Але, тим не менше, два входи від сонячного поля не плутати з двома ем пе те-трекерами. За шістнадцять двісті буде прошна модель із нормальною документацією. Додається другий вхід для підключення генератора. Два виходи є у всіх моделях. Тут знову забирають вхід для другого стрінгу, але додають другий вхід для акумулятора. Насправді, чи об'єднаєте ви два стрінги в один до інвертора, чи вони об'єднаються в інверторі, це не суттєво. Із цікавого, додається порт комунікації із бе ем ес. Про протоколи не питайте, ще не розбирався. Моніторинг віддається на шару лише за три тисячі гривень, тому раджу купити його окремо. Загалом це остання модель, але наскільки вона вдала, покаже лише час. Ну і ще на сто гривень дорожче ви отримаєте модель, яка може створювати псевдотрифазну мережу. Не чув радісних відгуків про те, чи вдалося це і якісно працює, тому без коментарів. Вже втомились ще трохи, попереду ще десятки, їх теж чотири, і на цьому все. Найдешевше десятку обійдеться вам лише у двадцять чотири п'ятсот. За це вам зріжуть гарантію до року, але обіцяють два незалежні ем пе пе те-трекери, два входи і два виходи. Робота трекера від по сонцю лише до чотириста п'ятдесят вольт. За ще тисячу вам дадуть два роки гарантії, але всі плюшки перетворяться в тикву. Пропадуть два входи, залишиться один ем пе пе те-трекер, але він буде працювати вже до п'ятсот вольт. І двадцять сім вам запропонують заплатити невідомо за що.
Я звірив всі параметри, які зміг знайти, але так і не побачив відмінності між цією і попередніми моделями. Я написав підтримку магазину на AliExpress, але там дуже ненав'язливий сервіс, тому якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Ну і модель за двадцять дев'ять тисяч має повний фарш: два входи, два виходи, два ем пе пе те трекери. Фактично копія найдешевшої моделі, але затерли значок гарантія один рік. Біда в тому, що значок гарантія два роки так і не написали. І це може бути моя чи ваша мрія. Але якщо ми поглянемо на сайт виробника, ми побачимо, що там представлена лише одна модель, де вольтаж ем пе пе те трекера до п'ятисот вольт і два ем пе пе те трекери. Ще раз зауважу, що тут такої немає. Або є до чотириста п'ятдесят вольт, або є п'ятсот вольт, але один ем пе пе те трекер. Чому в десятці не зробили окремий вхід під бе ем ес, я не знаю. Напевно, найдешевша десятка буде найкращим вибором, якщо вам везе з гарантією. Але прохання додавати власний досвід в коментарях. І безперечно, не забуваємо користуватися купонами як магазину, так і AliExpress. На цьому можна непогано зап-, зекономити від десяти відсотків і більше. В загальній телеграм-групі в розділі «Барахолка» я тепер регулярно викладаю купони на знижку. Я не буду відмовляти вас купувати даний бренд. Це певна лотерея, і я хочу лише збільшити ваші шанси на виграш в ній. І так, забув сказати, всі моделі, окрім самих, е, простіших, мають можливість віддавати надлишки в мережу. По замовчуванню генерація в мережу вимкнена. Підмішування сонця, за яким всі так бігають і яке всі так хочуть, присутнє у всіх моделях так само. Дуже раджу брати модель на виріст. Тобто, якщо ви гадаєте, що ваше споживання буде п'ять-шість кіловат, то краще брати вже десятку, вона має певний запас по міцності. Тільки майте на увазі, що для продажу в мережу неважливо по зеленому тарифу або по самовиробництву, ваша підведена потужність має бути не меншою за потужність інвертора. Ще раз нагадую, що всі посилання на всі моделі будуть в описі під відео. Якщо вам сподобався такий огляд і ви хочете бачити те саме і по інших виробниках, ставимо лайки, підписуємось і пишемо в коментарях, хто має бути наступний. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.